Вчора десь часов в одинадцять було, я спав уже. Де, де то так, і я точно не скажу. Ну, три вибухи було. Один, тоді другий, а третій тихіше. А дв- два здорово.
Житель Новгорода Сіверського Петро Лесик згадує події в ніч на сімнадцяте листопада. Його будинок за пару десятків метрів від місця, куди вдарили російські безпілотники. Цю вулицю дрони атакують вдруге за одинадцять днів, розповідає Петро.
Це вже другий раз розбило, ви- винесло окно і фундамент, і, і кришу, і, і потолок, все, все на світі. Перший раз розбило, ну одне окно оставили ціле, а це всі окна.
Щось таке.
Забили, посклили, два дні всього побули, і все, два дня побули, і все, і вилетіло.
Навпроти його будинку магазин, біля якого і розірвався один з безпілотників. Всередині будівлі пошкоджень немає. Продавчиня Наталія Качан вибухи почула вдома.
Я проснулася оце, мабуть, другого. Я першого не чула. На вулицю вийшли, а воно таким заревом, хоч, ну, далековато трошки, ну, віз- біля кладбища там живу. Но воно ба- слышно, як шифер стріляє. Тоді вже почали созванюватися, кажуть, що магазин горить. Надо їхати, дивитися, що там.
Жінка приїжджала сюди вночі двічі. Через загрозу повторного удару рятувальники відправляли її додому. Потрапила до магазину вже після відбою.
Я сразу, як зайшла, першим ділом я подивилась на елітний товар. Він на місці, даже хоч би й де бутилка шалахнулася, стоїть все. Ну, а тоді вже відкрили магазин, пішли в підсобку ж, давай там двері заколачувати.
В ніч на сімнадцяте листопада Новгород-Сіверський атакували три герані, розповів начальник ер ве а Олександр Селіверстов.
У двадцять три сорок вони атакували одну із вулиць міста Новгород-Сіверського за допомогою трьох ударних дронів типу «Герань-два». Зазнало пошкоджень дев'ять приватних будинків.
Два безпілотники вибухнули, третій розпався на шматки. Його бойова частина увійшла в землю і не розірвалась. Місце падіння обгородили попереджувальною стрічкою в очікуванні вибухотехніків з Чернігова. В неділю шістнадцятого листопада тривога в місті лунала понад тринадцять годин, розповів Селіверстов. Били по місту і вдень.
Вони атакували заправну станцію ударним дроном по типу «Ланцет». На жаль, зазнала поранень касир цієї заправки. Вона зараз знаходиться в лікарні, у неї черепно-мозгова травма, контузія.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.